Друзі, всім привіт, всім мої вітання. Зараз поїдемо на город випробовувати новеньку фрезу Д Т З один і шість із трактором Д Т З триста п'ятдесят чотири У. Хоч воно досить таки і сиро, я, правда, вже на одному городі її трішки якби зрозумів, як вона працює, але все рівно вам покажемо роботу по дуже сирому ґрунту, як вона буде себе поводити. Також сьогодні ось зробили таку доповнення до возика, значить, закріпили два колеса. Чому два? Тому що оця вісь ще у нас не перероблена. А там е, ступиця п'ять на сто двадцять БМВшна, тому треба возити дві запаски. Незручно, але треба виходити якось із е, даної ситуації. Так, ідемте ж подивимось на оцього малюка Д Т З триста п'ятдесят чотири У. Тільки що проїжджав е, біля органічних, органічних добрив, то правда його трішки чуть не засадив. Так, раз на бока і він пішов-пішов. Ну нічого, вискочив. Так, як бачите, вже на городі я її трішки випробував. Зрозумів, як вона працює. Значить, що побачив? Із самого початку ж поставив лижі на максимальну глибину, тобто на оцей отвір. А тоді зрозумів, що не буде діла в даній ситуації. Дуже такий вологий ґрунт і не хоче вона, ну як, вона то працює, але трактору дуже-дуже важко. Тому швиденько перекрутили, налаштування дуже е, швидко змінюється. Перекрутили сюди, бачите, треба, ну, хоча воно не дуже сюди і треба, але якби і не мішало сюди якусь таку пробочку, типу. Чик, щоб воно не попадало туди нічого. Так, значить, тут виставили на максимально. У нас тут по ножам трішки вони в бур'яні, по всьому цьому, але земля поналипала. Ну нічого. Ми ж і випробовуємо, правильно? Правильно. Тому будемо показувати так, як воно є. І що ще я замітив? У нас же ж колія максимально розширена. Ми її обов'язково звузимо. Тому що, тому що вона то йде якраз, якраз у притик із даною колією. Ні, а тут десь сантиметра два ще трішки виглядає, отак як дивиться. Так що треба буде колеса назад міняти. Це значить, ми робили. Для чого ми робили цю маніпуляцію з колесами? Е, у нас, де наша копалка, там вона стоїть. Е, значить, у нас було посаджено картопля трактором Ю М З по центрам метр сорок. І відповідно міжряддя у нас було сімдесят. На двадцять шостий сезон ми будемо всі агрооперації по городу, по, взагалі по овочам проводити даним, даним трактором І будемо ми, значить, переставляти міжряддя на мінімальне. І так само ж будемо картоплю садити на скільки там, шістдесят три чи шістдесят п'ять, в общем, міжряддя будемо звужувати. Кажуть, так краще, не знаю як. До цього садили на сімдесяте міжряддя, попробуємо, як воно буде на меншому міжрядді. Можливо, хто так садить, поділіться досвідом. Наскільки я розумію, міжряддя буде швидше закривати. Так що, отак, зараз вам познімаю трішки зі сторони даного апарата, подивитися, як він буде працювати. Але я вам скажу, що толково працює, повороткий, класний апарат, мені подобається. Так, друзі, значить, ось наша площа роботи на випробування для того, щоб показати вам. Значить, тут була картопля. Після картоплі ми нічого не робили. Батя перший раз в своєму житті за фрезою. А зараз побачимо, що у нього буде виходити.
Ну, земля, самі бачите, яка. Тут можна отаких ліпити коників. Чи таких, чи таких. Яких захочете, таких можна зліпити. Ну, але видно. Видно, що трактору трішки тяжко. Ну, але ж відповідно, що на такому ґрунті недоцільно проводити дану операцію. Але показати і спробувати варто. Пройшли у нас величезні дощі. Вчора пройшло лише двадцять шість міліметрів. О, оце нижче вже пішов. Так, а ну не будемо переривати відео. За скільки часу зробимо дану діляночку. Ну так, да, можна ще глибше, бо залишається слід від цього. Від задньої прикладки, так будемо і так називати. Але набагато рівніше, набагато красивіше виглядає площа, отак навіть після фрези. Тепер картопельку зібрали чи якісь там овочі, бадилку вирвали, фрезою зашурували і красота. Весною виорали, знову пробіглися фрезою і посадили те, що вам потрібно. Це в нашому регіоні так. А можливо, у когось ви будете, ну, з осені проводите оранку, а весною проводите отаке фрезерування.
Ну от п'ять хвилин відео і більша половина зроблена. Тут залишилося один прохід, два, два з половиною, три прохода. Метр шістдесят, звичайно, я думаю, що це якраз під тридцять п'ять кінських сил. Більшої немає сенсу брати. Ну, можливо, метр п'ятдесят. Але якщо працювати по такому ґрунту, то, мабуть, метр п'ятдесят буде самий ідеал. Ну, ми не розраховуємо працювати, звичайно, по такому. По такому сирому, що раз вона розпадається, такі грудяки.
Батя каже, два рази пройти і каже, не треба орати. Хто знає, може ми якусь діляночку і поекспериментуємо. Бо я ж кажу, що ніколи фрези в нас не було, ми ніколи нею не працювали. Бачили, як люди працюють, але особисто ми не працювали. О, тяжко як. Ну, земля сирюча. Красота. Робить просто картинку. Бери і сади. Під цибульку, під часничок та взагалі. Капітально. Аби ще, можливо, якусь овочеву сівалочку подивитися, таку невеличку, чисто, чисто для себе, щоб руками там не калампуцять отою всю, оте все зерно, а щоб робила це все сівалочка. Було взагалі шикарно. Кардан, до речі, друзі, підсилений. шість на вісім. В тракторі шість шліців, на фрезі вісім. Та ти що, чітко. Так, а ну спробуємо другий слід. Як буде працювати. Та ну красота. Що тут взагалі по глибині? Так, приблизно. Та ну ж земля мокра. Та на, на руку добряче. Сантиметрів. А, да, ось. Да, сантиметрів десь вісімнадцять вона працює. Плюс-мінус. Лінійки не брав. Приблизно десь так. Подобається. Ну і видно, що йдеш, грузнеш.
Я тут дивлюся, мабуть, ми мастила чи перелили. Так як і писали, треба отут трішки цей сапун переробити. Значить, трубочку десь вивести і щоб він був повище, да, десь?
Да, да.
Десь отут. Так що, отак. Ну, я думаю, це просто ми отоді більше масла залили, і воно лишнє, його, мабуть, вигнало. Ну, то таке це. Дрібниці. А? Та ну, ти що, диви. Красота. Так що, друзі, кому сподобалося таке випробування, така робота, подобайка, підписуйтесь на канал, коментуйте, слідкуйте. А далі ми покажемо, як будемо садити часник. І, можливо, посадимо жіночий пол за руль, да? <laughs> Так що так. Всім пока.